Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Великий натовп. Об'явлення сім дев'ять. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків. Ми з радістю в серці та з нетерпінням зібралися на недільне богослужіння. Незважаючи на географічну віддаленість один від одного через пандемію коронавірусу, ми раділи можливості відсвяткувати весілля Гевіна і Тіяни. Наші технологічно обдаровані іранські друзі забезпечили трансляцію богослужіння для друзів та родини в інших країнах світу, в тому числі в Іспанії, Польщі та Сербії. Творчий підхід допоміг нам подолати обмеження, і ми раділи народженню нового шлюбу. Божий Дух об'єднав нас і дарував нам радість. Недільний ранок у багатонаціональній громаді став маленьким відображенням тієї слави, коли віруючі з усякого люду і племен, і народів, і язиків стоятимуть перед Божим престолом у небесах. Цей натовп великий улюблений учень Іван побачив у видінні, яке він змальовує в книзі «Об'явлення». Усі ці люди разом з ангелами й старцями прославлятимуть Бога. Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Єдність і шлюб Ісуса з Його міжнародною нареченою на весільній вечері Агнця буде дивовижним часом поклоніння і святкування. Наше спільне богослужіння з людьми з різних країн світу ще раз нагадує про подію, якій ми одного дня будемо радіти. Очікуючи на цю радісну подію, ми можемо вже святкувати і радіти з усім Божим народом. Яким ви уявляєте цей великий натовп і весільний банкет Агнця? Як запрошення на це дивовижне небесне свято впливає на ваше повсякденне життя? Помолимось. Агнець Божий, Ти взяв на себе гріх світу і мій гріх також. Дякую, що запросив мене на небесне весілля. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.